В даний час у вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Я вам пропоную, я по-нормально кажу, я пропоную вам пройти огляд на місці зупинки.
Ну, хлопці, давайте по-нормальному.
Кошти взагалі.
Ну, давайте договоримося по-нормальному. 2-3 тисячі, я поїхав далі. Ну, давайте.
Ви розумієте, що за це є кримінальна відповідальність, що не знаєте.
Я знаю, що.
Дуйте, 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 дуйте. Оп. Подождіть. Ну, дивіться. 0,64. Перевищує допустиму норму.
Я знаю, що перевищ.
Це ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Ну,
Я тебе спрашиваю, 200 баксов?
За что вы мне хотите предложить 200 баксов? Конкретно.
Чтоб все закрылось. Чтоб
Чтоб что закрыли? ДТП закрылось?
Да.
То есть за то, чтобы я не составлял материал на вас.
Да.
$200 мне предлагают.
Да, предлагаю 10 долларов.
Ну я понял. Я ж попереджаю, за це є кримінальна відповідальність.
Вас устроит? Устроит.
Стаття 369.
Я знаю.
За перших 2 дні нового року, аби уникнути відповідальності, працівникам груп реагування патрульної поліції області пропонували неправомірну вигоду 5 разів. Три факти пропозицій хабарів зафіксували правоохоронці у Сумському районі. У першому випадку у Краснопіллі водій запропонував поліцейським 10 тисяч гривень, аби ті не складали відносно нього адміністративний протокол за керування в стані сп'яніння та не виносили постанову за керування автомобілем без відповідних документів. Аналогічні випадки стались у селі Степанівка та у селі Велика Чернеччина Сумського району. На Конотопщині у селі Попівка неправомірну вигоду поліцейським запропонував мешканець Чернігівської області. Правоохоронці під час перевірки його документів виявили ознаки підробки посвідчення водія. А у місті Глухів місцевий мешканець запропонував $200 США, аби працівники поліції не складали відносно нього адміністративний протокол за скоєну дорожньо-транспортну пригоду. У всіх випадках відносно правопорушників були складені адміністративні матеріали за відповідними статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення, відкриті кримінальні провадження за ознаками частини 1 статті 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі та розпочато досудове розслідування.